Главний проєктировщик дороги. Розказуй.
А дороги хватить десь на три дня точно.
На три дня, да?
По-любому.
Але маршрутки будуть по Шевченка їхати чи будуть сюдою проїжджати?
Е, буду сюди. Що ж, конечно.
Сюдою, да? Вже не буде закачувати людей в маршрутці.
Не, буде фінал.
Да. Наскільки гарантію даєш?
Та кажу, три дня максимум. Ну, до неділі хватить.
Три дня максимум? Щось,
Неділі ще може пару днів поїздити, а там далі треба робити.
то щось ненадіжно.
Та надіжно воно все.
Да. Ну таке. Але фінансування якесь було чи ні? Чи що?
Ну а як же ж, маршрутчики гроші давали, давали.
То маршрутчиків перепиняють, туди гроші берете, да?
Ми всіх беремо.
Всіх, да?
По гривень п'ятдесят з кожного беремо по баксу.
А велике будівництво нічого не, пере- не пропонувало своєї допомоги, нічого, ні?
Не, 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 вообще нічого не беру.
То є.
Нічого нема.
Коротше, все своїми силами, да?
Та все самі є мусимо робити, і все.
Ну,
Добрі є люди допомагають, хто може, а хто не може, той не допомагає.
да. Ну таке є.
Хто, гро- хто фінансами, хто своїми силами. Що маємо, те маємо, так живемо.
Ну таке, дякую Богу і за те, да?
Ну да.
Ну все, будемо ще знімати.